Обов'язково використовувати паски безпеки для водіїв у таксі, інструкторів та пасажирів, для пішоходів світловідбивальні елементи у темну пору доби. Такі зміни до правил дорожнього руху вніс Кабінет міністрів ще одинадцятого листопада цього року. Зараз вони набули чинності. Відтак, якщо раніше інструктори, водії та пасажири таксі могли не пристібатися паском у населеному пункті, то тепер це правило діє тільки на водіїв та пасажирів із інвалідністю. Розповсюджується воно і на водіїв та пасажирів оперативних та спеціальних транспортних засобів. Також, якщо раніше інструктори могли не пристібатися за межами населеного пункту, то зараз це є порушенням правил дорожнього руху. Окрім того, відбулися і зміни для велосипедистів.
Пішоходам обов'язково пересуватися в темну пору доби. Бажано, по-перше, щоб це був світлий одяг, тому що його мінімум у два-три рази краще видно і він краще повертає світло. Відповідно, пішоход є більш помітним, особливо коли це погані погодні умови. Також світлоповертаючі елементи на відстані двохсот-трьохсот метрів можуть повертати світло, що робить видимим пішохода і зменшує небезпеку потрапляння його в дорожньо-транспортну пригоду. За недотримання цих норм і нововведених змін в правила дорожнього руху передбачена адміністративна відповідальність, яка є також компетенцією патрульної поліції, за що вона і буде притягати порушників даної вимоги.
Окрім того, змінився і вигляд трьох дорожніх знаків. Відтак, кінець дороги із удосконаленим покриттям нині називається «зміна покриття». Вид транспортного засобу відтепер показує ваговоз ззаду, а не збоку, а інформаційну таблицю небезпечного вантажу змінили на табличку помаранчевого кольору.